Чоловік, що попав в рай, попросив у Бога, щоб той відпустив його на екскурсію у пекло. Бог не заперечив, а чоловік повернувся дуже задоволений, бо чорти його дуже гарно прийняли. Попросився ще раз, та ж історія, ще кілька разів — супер. І тоді чоловік відпросився в Бога назавжди. Але коли прийшов в пекло, чорти вручили йому лопату, показали, де знаходиться вугілля і куди його кидати, та й дали копняка під зад. Йди, працюй. Чоловік каже: "Як же так? Ви ж мене так гарно приймали". А ти не плутай туризм з еміграцією. Параноїк і шизофренік повертаються з прогулянки в корпус. Назустріч гопники. Параноїк: "Біжимо!" Шизофренік: "Та годі тобі." Гопники наближаються, і шизофренік їх легко так на асфальт укладає всіх. Захоплений параноїк: "Як ти так зміг?" Шизофренік: "Та що там? Їх троє, а мене семеро."